Скільки себе пам'ятаю, завжди любила малювати. На жаль, професійно не навчалась. Своє захоплення малюванням втілила у створенні картини, розповіла авторка робіт Наталія Кобернюк. Вперше спробувала працювати із солоним тістом років п'ять тому. Спочатку це були різні поробки, а надихала на її створення пані Наталю її професія. Жінка працює вихователем у Житомирському дошкільному навчальному закладі номер п'ятдесят один.
Спробувала зробити картину з тіста першу, це було років три назад, і все завдяки конкурсам «Барви Полісся», які між садочками проходять. Спробувала себе в цьому, мені сподобалось і собі поставила на меті зробити таку першу виставку, щоб перевірити свій талант чи здібність.
На першу виставку Наталії Кобернюк прийшли найближчі друзі, її вихованці та їх батьки.
Це моя улюблена вихователька. Вона приносила всякі вироби.
А ви з нею разом що робили? Малювали?
Так, малювали, аплікації робили.
У кожну картину авторка вклала часточку своєї душі, хоча сама вважає, що потрібно іще працювати для вдосконалення та професійного росту.
Если учесть, что она ведь не имеет такого художественного образования, просто заканчивала институт, там давали уроки м, изобразительного искусства, но это уроки, а надо же еще самой совершенствоваться. Вот я и пожелаю, чтобы было успешное совершенство, чтобы были интересные композиции.
На думку авторки виставки, професія не лише надихає її на творчість, але й уміння творити приносить гарні плоди на професійній ниві. Вихованці пані Наталії із задоволенням малюють та ліплять разом з нею.
І ця виставка – це не просто так виставка, а це виставка, за допомогою якої вона вчить дітей любити природу рідного краю, бачити оце прекрасне, що є в природі. І малеча біля неї крутиться весь час і хоче щось допомогти, <laughs> так наскільки вони вміють, знаєте. І ми задоволені, що у нас є така людина.